Класифікація джерел небезпеки, небезпечних та шкідливих факторів. На початку давайте розглянемо термін «небезпека». Небезпека – це негативна властивість матерії, яка проявляється у здатності її завдавати шкоди певним елементам Всесвіту, потенційне джерело шкоди. Якщо йдеться про небезпеку для людини, то це явища, процеси, об'єкти, властивості, здатні за певних умов завдавати шкоди здоров'ю чи життю людини, чи системам, які забезпечують життєдіяльність людей. Важливо пам'ятати, що сприйняття небезпеки є індивідуальним. Кожна людина має своє розуміння цього поняття, і це залежить від багатьох факторів, включаючи рівень соціального і духовного розвитку та соціальну ситуацію. При ідентифікації небезпек необхідно виходити з принципу «все впливає на все», тобто джерелом небезпеки може бути все живе і неживе, та підлягати небезпеці також може все живе і неживе. Джерелами або носіями небезпек є природні процеси та явища, елементи техногенного середовища та людські дії, що криють у собі загрозу небезпеки. Небезпека не обмежується одним часом чи простором. Вона може існувати в будь-який момент і реалізуватися різними способами. Небезпеки можуть бути у формі енергії, речовини та інформації, і вони не вибирають свої цілі. Це може бути пожежа у вашому будинку, хімічний розлив у вашому районі або навіть кібератака на ваші дані. Для того, щоб краще розуміти і управляти небезпекою, необхідно класифікувати її. Існує більше ста п'ятдесяти різних видів небезпек. Класифікація допомагає нам проаналізувати, узагальнити та розробити заходи для запобігання негативним наслідкам. Системи класифікації небезпек можуть бути базовані на різних критеріях, таких як джерело походження, локалізація, наслідки, збитки, сфера прояву, структура, характер впливу на людину і багато інших. Однак найбільш вдалою і загальноприйнятою системою класифікації небезпек є поділ на чотири основні групи – природні, техногенні, соціально-політичні та комбіновані. Природні джерела небезпеки включають природні об'єкти та явища, які можуть становити загрозу для життя та здоров'я людини. Це можуть бути землетруси, зсуви, селі, вулкани, повені, снігові лавини, шторми, урагани, грози, град, тумани, ожеледі, блискавки, астероїди, а також різні види небезпечних рослин, тварин, бактерій, вірусів та заразних хвороб у тварин і рослин.
Техногенні джерела небезпеки пов'язані з використанням технологій та ресурсів людством. Сюди входять транспортні засоби, підіймально-транспортне обладнання, горючі легкозаймисті і вибухонебезпечні речовини, процеси при підвищених температурах і тиску, електрична енергія, хімічні речовини та різні види випромінювання. Джерелами техногенних небезпек є об'єкти матеріально-культурного середовища. Соціальні джерела небезпек пов'язані з соціальними явищами та низьким рівнем духовного та культурного розвитку. Сюди входять такі проблеми, як бродяжництво, проституція, п'янство, алкоголізм, злочинність та інші соціальні явища. Джерелами цих небезпек є низький матеріальний стан, погані умови проживання, страйки, повстання, революції та конфлікти на різних рівнях. Політичні джерела небезпек пов'язані з політичними конфліктами та напругами. Це можуть бути міжнаціональні конфлікти, політичний тероризм, ідеологічні, міжпартійні, міжконфесійні та збройні конфлікти та війни. Більшість джерел небезпек є комбінованими, тобто вони поєднують різні аспекти та характеристики. Наприклад, соціально-техногенні небезпеки включають професійну захворюваність, професійний травматизм, психічні відхилення та захворювання, спричинені виробничою діяльністю, масові психічні відхилення та захворювання, зумовлені впливом на свідомість і підсвідомість засобами масової інформації та спеціальними технічними засобами, токсикоманія. Важливо розуміти, що наявність джерела небезпеки ще не обов'язково вказує на те, що обов'язково буде заподіяна якась шкода чи пошкодження. Джерело небезпеки свідчить передусім про можливість утворення конкретної небезпечної ситуації, за якої може бути заподіяна шкода. До матеріальних збитків, пошкодження, шкоди здоров'ю, смерті або іншої шкоди призводить конкретний вражаючий фактор. Під вражаючими факторами розуміють такі чинники життєвого середовища, які за певних умов завдають шкоди як людям, так і системам життєзабезпечення людей, призводять до матеріальних збитків. За своїм походженням вражаючі фактори можуть бути фізичні, наприклад, ударна повітряна чи водна хвиля, електромагнітне, акустичне, іонізуюче випромінювання, об'єкти, що рухаються з великою швидкістю або мають високу температуру. Хімічні – це хімічні елементи, речовини, що негативно впливають на організм людини, фауну та флору, призводять до руйнації об'єктів життєвого середовища. Біологічні – це тварини, рослини і мікроорганізми. Соціальні – наприклад, збуджений натовп людей, та психофізіологічні – Залежно від наслідків впливу конкретних вражаючих факторів на організм людини, вони в деяких випадках поділяються на шкідливі та небезпечні. Шкідливі фактори – це чинники життєвого середовища, які можуть призводити до погіршення самопочуття, зниження працездатності, захворюваності та інших негативних наслідків, але не завжди безпосередньо призводять до смерті чи серйозних ушкоджень. Небезпечні фактори, навпаки, можуть призводити до травм, опіків, обморожень, інших ушкоджень організму чи раптової смерті. За характером та природою впливу всі небезпечні та шкідливі фактори поділяються на чотири групи – фізичні, хімічні, біологічні та психофізіологічні. Фізичні фактори включають в себе різні параметри оточуючого середовища, наприклад, підвищена швидкість руху повітря, вологість, атмосферний тиск, освітленість та стан будівельних конструкцій. Ці фактори можуть впливати на здоров'я і безпеку людини. Наприклад, підвищений тиск або недостатня освітленість можуть призвести до стресу або нещасних випадків. Хімічні фактори – це хімічні елементи, речовини та сполуки, які перебувають у різному агрегатному стані – твердому, газоподібному, рідкому, які різними шляхами проникають в організм людини – через органи дихання, через шлунково-кишковий тракт, через шкірні покриви та слизові оболонки, та які за характером дії виділяють токсичні, наркотичні, подразнювальні, задушливі, сенсибілізуючі, канцерогенні, мутагенні речовини та такі речовини, що впливають на репродуктивну функцію. Біологічні фактори – це макроорганізми, наприклад, рослини та тварини, та мікроорганізми – це бактерії, віруси, рикетсії, спірохети, грибки та найпростіші. До психофізіологічних факторів відносять фізичні та нервово-психічні фізичні перевантаження. Вони можуть бути статичними та динамічними, та нервово-психічні перевантаження, наприклад, розумові перевантаження, перевантаження аналізаторів, монотонність роботи, емоційні перевантаження. Небезпечні та шкідливі фактори дуже часто бувають прихованими, неявними або такими, котрі важко виявити чи розпізнати. Сонячне випромінювання, яке необхідне для існування майже всіх живих організмів на Землі, в тому числі й людини, може бути причиною захворювання шкіри. Приваблива дитяча іграшка може виділяти шкідливі речовини. Пасажир, який мирно куняє в кріслі салону літака, може виявитися терористом. Слід також знати, що одне джерело небезпеки може призводити до різного роду небезпечних ситуацій, які породжують різні вражаючі фактори. У свою чергу, вражаючі фактори можуть спричинювати утворення нових небезпечних ситуацій чи навіть джерел небезпек.
Наприклад, газова плита на кухні становить загрозу отруєння, пожежі та вибуху. Отже, вона може розглядатися як джерело небезпеки. Коли ж через якісь обставини будуть залишені відкритими конфорки і газ, що заповнює приміщення, вибухне, з'являються інші джерела та інші небезпечні фактори, а саме елементи будівлі, що руйнуються, полум'я, чадний газ тощо. Сучасне життєве середовище навіть у побуті, а тим більше в промисловості, містить багато потенційно небезпечних джерел. Серед них можна визначити електричну мережу, електроапаратуру, систему водопостачання, медикаменти, отруйні та пожежонебезпечні речовини. А щоб виникла реальна небезпечна ситуація, необхідна причина чи умова, своєрідний пусковий механізм, при якому потенційна небезпека переходить у реальну. Логічним процесом розвитку небезпеки, реалізації потенційної загрози є тріада – джерело небезпеки, причина, небезпечна ситуація. Отже, найбільш небезпечна ситуація для людини виникає за таких умов. Небезпека реально існує. Людина знаходиться в зоні дії небезпеки, та людина не має достатніх засобів захисту, не використовує їх або ці засоби неефективні.